Вот здесь, в этом месте, которое называется в Киеве Бабий Яр, нас заставили сжигать трупы наших киевских советских граждан.
И расстреливают всех. У многих была предсмертная икота.
Здесь вот в этом Бабьем Яру стояли печи, здесь стоял смрад.
Я набрала воздух, собралась последними силами и выбралась из-под земли. Было темно, но все-таки было опасно ползти, так как сверху вниз присвечивали фонариками и стреляли. Стреляли в стонущих, но могли попасть и в меня, поэтому я была очень осторожна.
двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Києві з'явились ось такі повідомлення. У них всім євреям наказували зібратись тут, на Лук'янівській площі. Наступного дня дорогою їх повели до Бабиного Яру. Потім людей відводили сюди. вісімдесят років тому тут був піщаний кар'єр. У євреїв забрали коштовності, гроші, а також змушували роздягатись. Далі їх відводили до урвища, яке розташовувалось позаду мене. Саме там за два дні було вбито тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину.
Нас выстроили на очень маленьком выступе. Я закрыла глаза, сжала кулаки, напрягла все мускулы и бросилась вниз до выстрела. Мне казалось, что я летела целую вечность, но я упала на трупы, благополучно, не расстрелянная.
Діна Пронічева, акторка лялькового театру, одна з небагатьох дорослих, хто вижив при розстрілах у Бабиному Яру.
Когда стрельба умолкла, я услыхала, что немцы спускаются вниз, в яр. У многих была предсмертная икота, многие корчились, ворочались. Я лежала тихо, не шевелясь, боясь выдать себя. Случайно один из них дотронулся до меня, присветил на меня, он крови не заметил. Меня решили проверить. Стали мне ногой на грудь, второй ногой на руку. Сапогом, подбитыми гвоздями, я чувствовала, что здесь у меня конец. Я решила молчать. Сразу стали засыпать землей. Но шевелиться боялась. Я решила, пусть лучше расстреляют, чем я чувствую, что живьем похоронена.
Я стала шевелиться, собралась последними силами и выбралась из-под земли.
У сорок першому році киянину Олександру Берлянту було шість років. Він разом з матір'ю виїхав із окупованого Києва, а його батько та бабуся залишились.
Але ми запросили, щоб наша бабушка, це батька отця Елізавета, щоб вона поїхала з нами теж. Вона заперечила і сказала, що я нікуди не поїду, що в сімнадцятому році німці були в Києві, і я там пекла їм різні пирожки, вони у мене жили, і все було хорошо, і вона відмовилася.
Батька Олександра Семена Берлянта, який був євреєм, гестапо схопило у жовтні сорок першого року. Його відправили до Сирецького концтабору.
В кінці сорок другого, по-моєму, року його забрали в Бабій Яр, де вони палили трупи, і навіть батько, йому ж попався труп його мами. От. І ці трупи вони палили, а потім через спеціальних, на спеціальних сітах все це пересівали, ці останки. І в цих останках знаходили драгоцінні речі.
Семен Берлянт разом із іншими двомастами полоненими до п'ятнадцяти годин на добу тут виконував свою жахливу роботу. Ось як він про це свідчив у ен ка ве ес.
Розгортали ми ями, витягували з них трупи і після цього будували тимчасові печі. Вони будувалися таким чином. Приносили з єврейського кладовища гранітні пам'ятники, накладали їх навколо ями. На них клали залізні рейки, на які клали металеві сітки. На сітки клали шар дров, а потім клали вириті трупи. Трупи складали висотою два-два з половиною метри, приблизно триста трупів, а потім їх підпалювали.
Всього, за словами Семена Берлянта, таким чином було спалено сімдесят тисяч трупів, а опісля почали спалювати тіла тих, кого нацисти задушили газом.
На Сирецкой, когда выходил из дома, ёлки-палки, можно было упасть, горелое мясо такое, вот, вот. Ну, запах такой невероятный. Потом ветер поднимался там, и все это рассеивалось. Это сорок третий год, теплое время года. Четыре месяца горели люди.
Німці, значить, спішили, щоб все це замазати, бо вже Червона армія була близько під Києвом. І їх вирішили всіх розстріляти. І вони ночі вибили двері, хтось там на фонар ліг, німці почали стріляти, собак пустили. Але йому і ще одному товаришу вдалося через Бабій Яр, через трупи про, пробратися до світла там внизу, на Куреньовка, там, на Куреньовці був кирпичний завод. І вони сховалися в каналізації і пробули сутки чи більше, поки Красна армія не прийшла.
Взагалі нищення євреїв – це була одна з головних ідеологем нацизму. І, зокрема, в Києві чи не вперше у такому значному місті, фактично європейська столиця, у Києві відбувся так званий голокост від куль, тобто масовий розстріл єврейського населення. Потім нацисти перейшли до іншої форми нищення євреїв, тобто їх доправляли до концентраційних таборів, до таборів смерті. Деякі вважають, що, отак, що на, на таку форму нищення нацисти перейшли тому, що досвід Бабиного Яру та деяких інших отаких масових акцій показав, що все ж таки виконавці іноді не витримують. Не у всіх є достатньо міцні от так, у, у такому гіркому сенсі нерви, щоб просто стріляти і нищити від малих дітей до старих.
Перший пам'ятник про трагедію встановили у сімдесят шостому році. Цей монумент після багатьох правок комуністичної влади був присвячений радянським громадянам, військовополоненим та офіцерам, які були розстріляні у Яру. Така ідея єврейській громаді не сподобалась. А за словами очевидців, монумент був встановлений у тій частині, де масових розстрілів не було. Першим пам'ятником, який увіковічнив трагедію єврейського народу, стала менора, яку встановили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, через п'ятдесят років після масових розстрілів у Яру.